Вітаю, друзі! Отримав багато коментарів з приводу того, що сіткомети не варто показувати в відкритому доступі, тому що побачать різні люди і вкрадуть цінну ідею. Я вирішив вам показати те, що є з іншої сторони. Це така ось презентація російського сіткомета, який встановлюється на Mavic. Тут ось він детально показує піропатрони, які використовуються для вистрілу сітки, та грузики, які розпрямляють сітку при вистрілі. До речі, ці піропатрони з електричною ініціацією пострілу, і виробляються вони на Росії, ніде їх більше не можна купити. Спочатку їхнє цільове призначення було для звичайного пристрою по відлякуванню собак. І, і тут ми бачимо, нам показують, що складається російський сіткомет. Це бачимо такий пристрій, від якого відходить дванадцять трубок і місце, куди вкладається сітка. Ось так цей сіткомет виглядає в зібраному стані. Бачимо, що вкладена сітка і грузики вставлені в трубки. Це версія на дванадцять трубок для великих коптерів. І також у них є версія на вісім трубок для коптерів меншого типу, це мавіки тощо. А це ось уже показує цей сіткомет вже більш детально, як він влаштований. Як бачимо, там збоку прилаштована така от кнопка, як він від, відгвинчується. Бачимо саму цю камеру і е, сам отвір для того, щоб встановити піропатрон. Е, як бачите, піропатрон встановлюється досить просто. Сам пристрій е, ініціює підпал електрикою, тобто бачимо, що він досить таки невеликий, за рахунок чого він має меншу вагу і можна встановити такий ось величезний паук для того, щоб він вистрілював більшу сітку, яка буде накривати відповідно більші дрони. Бачимо такий ось величезний картридж з грузиками. Тут він пояснює, як ці грузики ставити в трубки, і відповідно, що при ініціації пострілу грузики виштовхуються з трубок, розправляють сітку, і вона накриває дрон, пропелери дрона заплутуються в сітки, і відповідно він падає. Там, по суті, немає нічого складного. Бачимо, зварка тут така не досить, вона, як на мій погляд, чиста. І тим не менше, цей прилад, він працює. Ну і тут він пояснює, як працює цей пристрій більш детально. Тобто встановлюється патрон, сюди ставиться батарейка, яка ініціює підпал, тобто він не використовує батарею дрона, він має свою якусь маленьку батарейку. Цей вимикач збоку, він потрібен як запобіжник, і відповідно ви бачите дві лампочки. Зелена – це значить, що патрон вставлений вірно, є контакт і буде постріл, а червона – це значить, що контакту немає і пострілу не буде. І хочу сказати, що електрична ініціація пострілу має досить багато переваг. А це ось фотографії сіткомета на вісім трубок.
Фотографії взяті з каналу Сергія Флеша, він його детально показував. Бачимо, що паук має менші розміри, такі ось грузики, той же самий піропатрон. А тут ось на Мавіку ми бачимо, мабуть, допрацьовану версію цього ось пристрою, тому що досить таки він чисто зроблений і бачимо, досить так непогано виглядає. І я хочу вам сказати, що така річ працює. Ось є відео, наприклад, збиття. Як бачите, так ось вилітає сітка, і е, таким ось чином вона розкривається, має такий величезний розмір, чіпає, чіпляє лопаті і дрон падає. Так, а це вже наступний варіант дрона з сіткометом. Бачимо еф пі ві-дрон. Тут також встановлюється такий же піропатрон, але ось такий цікавий. І тут ось ми бачимо випробування дрона з подібним сіткометом. Тобто він встановлений фронтально і вистрілює сітку поперед себе. Ось іще з іншого боку ми бачимо, як спрацьовує цей дрон з таким ось сіткометом. Він вистрілює сітку десь на відстань, я б сказав, п'ять-сім метрів вона пролетіла. І ось іще з різних ракурсів, як сітка захоплює дрон, і він падає. Тобто такий ось дрон-перехоплювач. А ось ще дуже цікавий варіант дрона. Ви бачите, що під кожним пропелером встановлений сіткомет. Тобто цей дрон замість одного пострілу може зробити чотири постріли сіткою. І як ми бачимо, це еф пі ві-дрон, тобто він може рухатися з швидкістю більше, ніж мавіки. Як ви бачите, таким чином він виглядає. Крім того, ви можете бачити, що на екрані є надпис «Орда». Ви можете подумати, що це я так написав. Ні, це дійсна назва, що це Орда. Ось. І тут ми бачимо, йдуть випробування того, як дрон за допомогою сіткомета захоплює інший дрон і з ним летить. Тут іще одне відео, як працює цей дрон з чотирма сіткометами, скидує сітку, дрон падає. Хочу сказати, що на відео так сітка має таке досить добре розкриття. Якщо в нього є таких чотири постріли, то це досить таки серйозно. А ось дуже простий і дієвий варіант, який зроблений з підручних засобів. Тут ось показується, як за допомогою підручних речей зробити такий ось засіб для збиття висячого дрона. На засіб для скиду чіпляють такий ось сталевий прут, на кінці якого знаходиться магніт. До цього магніту чіпляється сітка з грузиками.
і повисає на ньому. Підлітаючи до іншого коптера, він має лопатями зацепити цю сітку. Сітка цепляється, заплутується в лопаті, Мавік падає, і щоб він не потягнув вниз дрон, то, то сітка від магніту відцепляється. Таким чином відбувається знешкодження. І ось ми бачимо, як працює ця приблуда безпосередньо. Тобто Мавік з сіткою підлітає до іншого дрона, сітка заплутується в лопастях і цей дрон падає. Е, відповідно, щоб цей дрон, який падає, не потягнув за собою Мавік, магніти розщепляються і дрон з сіткою просто падає. Мавік залишається собі летіть. Це такий ось дуже бюджетний варіант того, як можна боротися з ворожими дронами. Ще таку річ хотів вам показати. Це ось такий вкладний ствол в підствольний гранатомет автомата, в який ставиться звичайний мисливський патрон дванадцятого калібра з дробом для того, щоб збивати дрони. До речі, є розміри цього вкладного ствола, вони не є секретними. Тому якщо ви захочете повторити подібну розробку, але тільки для зе ес у, то розміри ви бачите на екрані і ви можете це зробити. Отже, ви бачили, які є розробки у росіян. У нас також виробники не сидять на місці, і відео про сіткомети, які є в нас в Україні, ви могли бачити на моєму каналі. Для тих, хто не бачив ці відео і хоче їх подивитися, посилання я залишу, вони будуть в описі. Також в описі будуть посилання для того, щоб придбати ці сіткомети. Якщо у вас залишились питання або виникли якісь думки після перегляду цього відео, то ви можете написати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нових відео. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.